Іде такий пиріг: 2 метри сміття, 50-70 сантиметрів глини. І знову 2 метри сміття, 50-70 сантиметрів глини.
Чайки в нас завжди є, ворони в нас завжди є. Багато лелек, це, я рахую, це пов'язано з війною в країні. Птиці так само мігрують, птиці так само мають страх, а тут є харчова база для них.